Красиві вулиці й красиві будинки. Цвітники, повний спокій. Ідеш і розумієш, що ти потрапив з України в інший світ. Вулиці зелені, спокій. Заборів немає, але огорожа є. Ось така, зелені підстрижені кущі. Вони скрізь. А весною квітнуть магнолії, азалії. А зараз зелені кущі. Ось такі дерева, їх обрізають, а потім вони отак розростаються. І дуже-дуже часто можна побачити на фасадах американський прапор. Вже вечір, люди відпочивають, поприїжджали з роботи, зупиняються машини прямо перед входом в будинок і отак стоять завжди. Навіть в гаражі багато хто не завозить. Так. Вхід в будинок намагаються по-різному оздобити. Синій або голубий – це бак для сміття. А ось які квіти перед будинком. Підстрижена трава, гарно доглянуті заїзди для машин. Спокійні, спокійні вулиці. Дерева старі, різноманітні. Оце, мабуть, магнолія.
Обрізали. Гілля обрізане, щоб можна було ходити і не заважало людям. Посипають дороги отакою ніби тирсою, чи що це таке. Воно і добрива, і в той же час не дозволяє проростати бур'яну. Обшиті вагонкою. Кирпіч, бачите, якого темного кольору. Його ще називають червоний, але він різноманітний. Вже включаються перші фонарі, бо вечір. Двори без заборів. Ось підготували сміття. Але це для того, щоб забрали на переробку картон. Папір, картон. Його переробляють і збирають в окремих баках. Вон дивіться, як прикрашене вікно, вітраж. А ось ведмедик. Вже обліз, але ще щось залишилось від нього. Старенький, облупшений. Ось який вітраж на вікні.